Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей! І ми продовжуємо пізнавальний цикл випусків «Скарби України. Історія виникнення музичних інструментів». Нагадую, щомісяця ми будемо здійснювати подорож у минуле по регіонам України і дізнаватися про музичні вподобання наших пращурів. Сьогодні ми дізнаємось, які незвичні музичні інструменти винайшли на території Автономної Республіки Крим. Тема нашого сьогоднішнього заняття – музика Кримських гір. Друзі, зараз я буду крутити мій пісочний годинник, який перенесе нас до українського Криму.
Пісне, пісне, мелодія й слово, почувань і спогадів рій, чи весільна, чи колискова, пісня туги і пісня надій. Ти в житті все йшла поруч із нами, через битви і бруд калюж. Із очей ти спливала сльозами, була дзеркалом наших душ. Друзі, сьогодні ми будемо знайомитися із музикою кримських татар. Кримські татари разом з українцями є одним з корінних народів України. На території нашої держави мешкає приблизно двохсот п'ятдесяти тисяч представників цього народу. Самоназвою кримських татар є киримли, що можна перекласти як кримці. Вони спілкуються на кримсько-татарській мові. Музичний фольклор кримських татар є самобутньою гілкою культури тюркомовних народів і включає низку пісенних жанрів, жанри народної, класично-інструментальної музики, а також музики релігійного напрямку. Пісні кримських татар представлені низкою жанрів, з яких одні більш характерні степовим регіонам, інші – гірським та південнобережним. Вони виконуються одноголосно, характерним є інструментальний вступ, витриманий в характері пісні.
Діти, зараз пропоную познайомитись з народними музичними інструментами кримських татар та послухати їх неймовірне звучання. Кримсько-татарський народний танець – це гордість нації. Якщо ви будете уважними, то ви побачите, як плавно та граціозно танцюють татарські жінки. А зараз пропоную послухати ліричну татарську пісню у виконанні народної артистки України та переможниці Євробачення дві тисячі шістнадцятого року Джамали.
Meni duamda azat eyle. Ne günahım var benim açılmamış öyle benzer nazlı yâre.
Var menim.
Малята, на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось наше музичне заняття. Вивчайте музичну історію України разом зі мною.